Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні, як ви бачите на своїх екранах, ми сьогодні знову будемо грати Brawl Stars. Як я замітив, вам дуже сподобалася ця гра. Коли я записав перше відео по Brawl Stars, то на ньому набралося дуже багато переглядів та дуже багато вподобайків. Ну і якщо так сподобався Brawl Stars, то я його буду записувати частіше. Ну то що ж, сьогодні ми з вами пограємо за 8 біта в Бравл Старсі. Та, я буду в кожному відео грати за різних персонажів у Бравл Старсі. От я вам ще раз можу показати, мене тут, як ви бачите, Шеллі, Френк, Міра, ну всіх перечислювати я не буду, бо ви і так бачите, скільки в мене тут бравлерів. Тому. Так, давайте заберемо свої нагороди. О, нічого собі, скільки в мене тут подарунків. Давайте ми їх всі позабираємо. Так, забираємо всі подарунки. Ну, ніфіга собі, скільки в мене їх тут. О, мені випав новий бравл. Новий боєць Нані, стрілець. Так, navi была простой камерой видеонаблюдения, пока ее не модифицировали, чтобы присматривать за Джесси, к сожалению, она не всегда успевает угнаться за подопечной. Не зрозумів. Ну ніфіга собі, скільки тут нагород. Ще один новий бравлер. Новий скін Неко Б. Давайте продовжимо. Так, забрав я всі ті значки. Я вже ж подумав, що я так ціле відео буду збирати ті нагороди. Так, ну давайте відкриємо мегаящики. Давайте будемо відкривати мегаящики. А я думаю, їх теж було. О, нічого собі! Новий скін заряджений рикошет. Давайте продовжимо. Ну ніфіга собі, скільки в мене тут бравлерів, скільки в мене тут нагород. Давайте розблокуємо. Так, добре, забираю я всі нагороди і зараз я вам покажу цей взагалі. Та, у мене з'явилися нові бравлери, це Ну так, Нані, новий бравлер, та Кленсі. Я навіть не знаю, кого мені вибрати. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми зробимо так. Так, давайте ми сьогодні випробуємо нових бравлерів. І вибрав я... Кого я там вибрав? Як там бравлер називається? Чекай, який магазин, нічого не хочу купляти. Як там називається бравлер? Нані. Вибрав я Нані. Давайте сьогодні випробуємо Нані, а вже в наступному відео випробуємо Кленсі. Ну то що ж, давайте розпочинаємо грати. Та, я вже тут вибрав карту. Зіткнення, стрибок жаби. Тоді давайте. Ну то що ж, погнали. Так, кожен сам за себе. Зараз подивимося, що мені. Це те, що мені випало, так? Ну, давайте. Блін, я не думав, що бравлер такий слабкий. Я думав, що мені... Капець, я програв. Ну, зате хоч зайняв п'яте місце та отримав 4 кубки. Ну, це теж добре. Так, ну то що ж, граємо ще раз. Так, давайте ще одну катку зіграємо. А потім вже зайдемо в меню та отримаємо з вами нагороди та зіграємо на іншій карті. Або в іншому режимі. Так, добре. Тихо, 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 тихо. Куди ти лізеш, бля? Блін, я тут крутити всіх бравлерів. Ну ніфіга собі, прям з двох ударів перемагає противник. Куди ти лізеш, бо? Що, думаю? Тихо, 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 тихо. Блін, мене зараз б'ють, мене зараз б'ють. Давайте ракету в нього пустимо. Головне не промахнутись, блін, я програв. Четверте місце, 6 кубків. Ну, в принципі, також нормально. Міг би третє зайняти, а цей. Але четверте також нормально. Також нормально. Ну, окей, давайте вийдемо в меню і цей. І... Так, мені ж там нагороду дають. Так, добре.
Так, давайте заберемо всі нагороди. Так, добре, давайте ми з вами пограємо на іншій мапі. Так, вибрав я захоплення кристалів. Тому давайте, це, до речі, стандартний режим Brawl Stars, тому ми з вами будемо грати на цій мапі. О, Фелікс той кіт. Тут у нас грає, за якого я грав в минулому відео Brawl Stars. Так, так, добре, знову все, так. Ой, бляха. Я думаю, ми переможемо. Ніфіга собі я їх розношу. Ну, ракета, ракета, ракета. Фу. Ну, мене вбили. Так, де так? Ну. Так. Всіх. Я вам покажу. Покажу, хто тут професіонал по Бравл Старсі. Так, тримаємось, тримаємось. 2, 1. Все, ми перемогли. Ми перемогли. Хто там найкращий? QLS Лубета, лідер по перемогам. Та Ела Ніл, лідер по сьогодні. Ну окей. Ну то що ж, давайте зіграємо ще одну катку. Давайте зіграємо ще одну катку по Бравл Старсі. І можливо, будемо вже з вами закінчувати це відео. Так, а ну. Я вам зараз вам покажу. Давайте, давайте, давайте. Ох ти, блін, коктейль Молотов мене кидає, блін.
Тихо, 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 блін, мене ледь поїзд не вбив. На, поку попав. Тихо, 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 не під поїзд не лізьте. Бо поїзд може придавити мене просто, переїхати. Ой, щось з'єднання погане. Так, добре. Ой, бляха, ви бачили, він мене затягнув. Тихо, тихо, тихо. Капець. Так, червона команда перемагає. Ми зараз їх відіб'ємо. Давай, давай, хапай, хапай, є. Так, добре. Блін, вони перемагають. Та йо-моє. Ні, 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 ні. І ми переможемо, ми переможемо. Давайте ракету на них пустимо. <coughs> Капець. Та давай, давай, встигну, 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 встигну. Капець, ми програли. Ми програли. Да, ми програли. Зате я хоч лідер по перемогам. Добре, давайте ми вже з вами будемо закінчувати це відео по Бравл Старсу. О, ще один бравл мені випав. Новий боєць Динамайк. Артилерія. Ну, не буду читати, тут ви можете поставити відео на паузу і самі почитати, що він вміє. Так, добре. Мені випав ще один бравл під назвою Динамайк. Ну, ми вже його випробуємо в наступному відео по Бравл Старсі. Ну то що ж, будемо вже з вами закінчувати. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку. Всім дякую за перегляд цього відео. Та не забувайте писати будь-які коментарі під цим відео. Ну то що ж, з вами, як завжди, я ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд. Ну то що ж, з вами був, як завжди, я ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па!